Про проблеми на фронті говориться давно. Давайте згадаємо, як це було 15-19 рік, особливо 14, 15, 16 рік. Волонтери різали по-живому, констатуючи усі проблеми, які є всередині армії. Президенту Порошенку це було приємно чути? Думаю, ні. По ньому проходили трактором, якщо не екскаватором.
Ні, звичайно.
А чи міністерства з купою старого ховання чиновників, вони були щасливі цього? Ні, вони не були щасливі. Але як діяло тогочасне керівництво української держави? А. Сформували волонтерський десант при Міністерстві оборони. Б. Вислуховували усі проблеми, які були, і намагалися це все реформувати, і про це заявляють і прихильники, і неприхильники. А В. Я дуже добре пам'ятаю, як в багатьох регіонах, ну я от на Львівщині знаю, у нас голова адміністрації, президент, голова обласної адміністрації, який є, по суті, представником президента в області, він щотижня збирав окремо волонтерів, окремо військових, окремо ветеранів, окремо родини загиблих, полонених і проговорював усі проблеми, і крок за кроком вони вирішувалися. І обурення не наростало. А ми можемо зрозуміти, що Володимир Олександрович не здатний проговорити це не тільки з цими всіма середовищами, він не здатний це проговорити з військовослужбовцями. І, відповідно, разом з Єрмаком вони запускають торпеду на імення Мар'яна Безугла, яка мало того, що видає важливу інформацію ворогу, але вона просто системно дискредитує Збройні Сили України. От буквально на днях я мала можливість поспілкуватися з військовослужбовцями, на жаль, при дуже паскудній нагоді, була на похороні, але поз'їжджалися військовослужбовці різного рангу, скажімо так, з різних регіонів України. Так перші два питання, які вони мені задавали, що коли Тищенко і Безугла будуть позбавлені депутатських повноважень. Тому що Тищенко – це є зневага, це є дерибан, це є махінації, а Мар'яна Безугла, вона просто зриває роботу на передовій, коли вона там є, вона підриває бойовий дух, вона видає стратегічну інформацію. І так один <laughs> командир мені сказав, що коли вона до нього приперлася на позиції, він не міг вийти поговорити з командуванням, бо в бункері не було достатньо зв'язку. Він виходив, так вона на нього донос написала вищому керівництву, що, бачите, він виходив, і вона не чула, про що він говорить.
А хто така вона, що вона має це чути?
Хто така? Абсолютно, хто така вона? І це абсолютно неадекватна людина, яка чомусь, ну, ми розуміємо, чому, тому що це єрмаківський повністю вертикаль, але яка чомусь впливає на призначення чи не призначення. І за це відповідальний не Сирський, не Содоль, не якийсь інший генерал. За це відповідальне найвище керівництво держави. Нагадую, верховний головнокомандувачем, яким за прикрим збігом обставин є Володимир Олександрович Зеленський.